Однією із постійних проблем на фронті є заїзд та виїзд на позиції. Сьогодні один із розрахунків FPV стикнувся з даною проблемою. Під час заїзду на позиції у хлопців зламалася автівка, а саме з ладу вийшла задня ресора. Хлопці не змогли доїхати до позиції. На підстраховці були Дєд та Коуч, які взяли течика та виїжджають, щоб витягнути хлопців з бездоріжжя.
Дороги під Вовчанськом їх немає просто. Доволі часто автівки виходять із строю.
Кожну ротацію приходиться коли де не коли виїжджати, забирати хлопців, евакуювати або ще щось. Постійно треба бути на підхваті 24/7.
Дзвони до нього, питай. Ти в нас на телефоні сьогодні.
Це все із-за груза оцього. Дивіться, стільки грузу, дивись, стільки грузу. Оце один заїзд і щось ламається. Дороги такі, що ламається все. Не витримує, не желізо, нічого не витримує. Одна машина прямо на позиції зламалась, а одна отут. Хоч що в чомусь плюс.
Доїдемо?
Та доїде.
Ви оба зараз на ту сторону тулите.
Доїхали, машина дотягнула. Поїздка була довжиною в 13 кілометрів. Скільки по часу їхали? Десь около години?
Десь так.
По 5-10 кілометрів, максимум там 20-30, але доїхали.